Якщо ви любитель компотів або повидла з айви, обов'язково садіть цей сорт айви. Перед вами сорт грушеподібної айви, повністю гладенька шкірочка, без опушення, і форма йде такої правильної грушеподібної форми. Чому цей сорт грушеподібна? Тому що він до нас попав із-за кордону, і точну назву цього сорту на даний момент ми не знаємо, але я вам показую на рахунок плодоношення. Сорт самоплідний, щоб ви розуміли, цим деревам тільки 4 роки, і вони щеплені на вегетативній, можна сказати, карликовій айві. Тобто дерева компактні і загруженість максимальна. Такі дерева вам багато місця в саду не займуть і кожного року будуть радувати вас стабільним і рясним урожаєм, тому що айва – це взагалі невибаглива культура. Звичайно, що воно трошки там поражається шкідниками, але то взагалі не страшно. Звичайно, що плоди зараз ще повністю зелені, просто потім може бути не бути часу вам показати. Ну, ось зараз показуємо на рахунок урожайності. До речі, я думаю, що цей сорт можна садити і на промисловість, якщо є якісь фермери, бажають садити. Але, правда, саджанці айви ми закладаємо мінімальну кількість, тому що це не така попит на цю культуру не такий великий, звичайно, як там на персики, яблуні. Але подивіться просто на цю красу. Саджанці, каталог на саджанці айви будуть під посиланням під відео. Переходьте на наш сайт і замовляйте.